Діти, послухайте уважно вірш. Почувши його, ви здогадаєтесь, про що ми будемо говорити сьогодні на занятті.
Моя чарівна дивна мова, хто перелічить в ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить.
Сьогодні, 21 лютого, представники всіх націй і народів світу відзначають Міжнародний день рідної мови. У кожної країни своя мова. Кожен народ шанує власну мову. Ми, українці, живемо в вільній, незалежній державі Україні. Розмовляємо рідною державною українською мовою. Українська мова дуже багата і милозвучна. Діти, якими словами можна змалювати нашу мову?
Мова яка? Калинова, чарівна, колискова, щедра, співуча, мелодійна, багата, веселкова, материнська, барвінкова, світанкова, казкова, мудра, дзвінка.
Українською мовою співаються найгарніші пісні, це вірші, казки. Послухайте гарні вірші про українську мову.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну. Ой, яка чудова, світла та багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Пропоную трошки розімнятись. Перевіримо швидкість вашого мислення. Я задаю вам запитання, а ви швиденько відповідаєте. Будьте уважні. Рослина – лікар, рослина – символ, рослина – легенда, символ України. Калина. Як називають пісенні твори, які мама виконує над колискою дитини? Колискові. Квіти – листя, гілки, сплетені в коло, якими зазвичай прикрашають голову дівчата. Віночок. Як називають маму вашої мами? Бабуся. Умовні знаки, якими передано на письмі звуки мовлення. Букви. Урочистий музичний твір – символ держави. Гімн. А що означають кольори на прапорі України? Блакитний колір неба, а жовтий – лани пшениці. Пісня, якою зустрічають весну. Веснянка. Молодці, малята! Давайте пригадаємо прислів'я про мову. Слово до слова зложиться мова. У кого рідна мова, у того душа здорова. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. А зараз у нас ще одна словесна гра «Українці».
Ми українці. Хлопчик – українець. Дівчинка – українка. Ви українці. Ти українець. Він українець. Вона українка. Вони українці. Молодці, малята!
Діти, якою мовою ми розмовляли на занятті? Українською. Ми знаємо, що наша мова багата, співуча, колискова. Бажаю вам успіхів у вивченні рідної мови. До побачення!